Добрий день! Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Мене звати Марія Віславська і буду з вами до 17 години і 30 хвилин, а вам бажаємо гарного прийому передачі. 10 травня у Новому Саді на Петроварадинській фортеці відбулася цікава виставка Олега Шупляка «Двовзори». Хор україністики кафедри славістики Белградського університету додатково прикрасив цю виставку. Водимо вас у музей. Виставкою «Двовзори» Олега Шупляка, прекрасного художника із України, відкрилися Дні України у Сербії. Чудові картини, яких можна побачити і у 3D, коли взяти окуляри. А кожна картина говорить майже ціле оповідання. Виставку відкрила директорка музею Нового Саду на Петроварадинській фортеці.
Izložba je Dvovzori poznatog ukrajinskog slikara u okviru manifestacije 10 dana muzeja koja upravo počinje danas i traje 10 dana i nadam se da ćemo imati uspešnu saradnju dalje. Hvala.
Посол України у Сербії нам декілька слів сказав про такі заходи у Новому Саді і виставку.
Сьогодні дуже важливий і приємний день. Сьогодні ми відкрили вже, власне, з директоркою музею Нового Саду виставку українського маляра, митця Олега Шупляка, який родом з Бережан на Тернопільщині. Я впевнений, що ви вже показали і покажете ще нашим глядачам його картини. Він малює у стилі, як ми кажемо, Сальвадора Далі, тобто зашифровує певні символи, певні образи, головним чином обличчя людей у своїх картинах. Я бачу, що людям це подобається, це цікаво. І це лише перша ластівка у нашому культурному фестивалі, який триватиме до 23 травня. Протягом всіх цих 8-10 днів практично кожен день відбуватиметься якась культурна подія у Новому Саді. Це і концерти, і виставки, і дискусії на історичну тематику, на культурну тематику. Тому я, як посол України, дуже цьому радий. Було докладено багато зусиль.
Хотів би особливо подякувати нашій громаді, і українській, і україно-русинській, які нам дуже-дуже у цьому допомагають і допомогли. Щиро вдячний.
Скажіть, будь ласка, ці дні України у Сербії, вони дадуть можливість більше представити Україну у Сербії, познайомити громадян Сербії і інших громадян, які тут живуть із Україною?
Так, безумовно, і велика роль у цьому належить також і радіо, і телебаченню Воєводини, оскільки ряд цих заходів відбуватиметься і у приміщенні РТВ, і ми також дуже вдячні керівництву цього радіо і телеканалу. І, крім того, сподіваюся, що і РТВ, і інші сербські медіа будуть відвідувати всі ці наші події. І, тобто, крім того, що люди прийдуть і побачать на місці, звичайно, велика роль належить місцевим сербським засобам масової інформації, які, сподіваюся, будуть активно її висвітлювати.
Перший секретар посольства України розповіла нам про сьогоднішню подію і Дні України у Сербії.
Сьогодні ми справді на відкритті виставки видатного українського художника Олега Шупляка. Його серія картин називається «Двовзори», і це унікальне творіння, яка картин з подвійним змістом. Коли ви побачите ці картини, вони мають очевидний вигляд портретів відомих художників, відомих постатей і української історії, української літератури. А з іншого боку, вони відображають і життя цих постатей або їхні відомі твори. Також ми маємо унікальну можливість побачити картини, намальовані олією, фарбами на полотні в 3D. Я всім рекомендую побачити це дивовижне творіння пана Олега Шупляка, яке буде тривати від 10 травня до 17 травня в музеї міста Новий Сад на Петровадинській фортеці. Ми справді всіх запрошуємо у Новий Сад цими днями з 16 по 23 травня ми маємо Дні України в Новому Саді. Але деякі заходи починаються ще раніше, як от сьогоднішня виставка, також виставка про переселення українців та русинів в Сербію, яка відбудеться 12 травня.
Також у нас є українсько-сербський бізнес-форум, який починається 15 травня, і безліч заходів з презентації української кухні, української культури, українських народних традицій. Маємо також окрему програму, присвячену діткам, де вони зможуть попробувати різні майстер-класи з українських народних ремесел, а також попробувати українські солодощі.
Чи не мало буде цих декілька тижнів для такої багатої історії всього цього, що хочеться показати у Днях України у Сербії?
Так, справді було дуже важко вибрати щось, щоб повністю презентувати українську культуру і її сучасність. Ми намагалися через цих 8 днів показати повністю історичні зв'язки і культурні зв'язки між Україною і Сербією через окремі заходи і окремі культурні програми. Так, кожен день відображає певну віху в історії українсько-сербської дружби. Звичайно, це невичерпне джерело презентації і української, і сербської культури, але ми намагалися хоча б основні її галузі і найцікавіші моменти нашої спільної, нашої дружби показати українському і сербському народу.
Український хор із Белградського університету кафедри славістики заспівав дві українських пісні, а диригентка цього хору нам каже.
Ovo je hor ukrajinistike, osnovani smo sad u oktobru, pošto sam ja prva godina studiram ukrajinski jezik, tako da me profesorka sa katedre zadužila da osnujem hor i pevamo ukrajinske narodne pesme. Već smo naučili jedno 3-4 pesme i nastavit ćemo sa radom dalje.
A gde ste već učestvovali?
Učestvovali smo u Etnografskom muzeju na jednoj istoj izložbi koju organizuje Ukrajinska ambasada.
A šta pevate danas?
Danas ćemo da pevamo dve ukrajinske pesme narodne, jedna je Hej Sokoli, a druga je U haju proj Dunaju.
Teško naučiti da pevate na ukrajinskom ako ne znate baš dobro ukrajinski.
Pa jeste malo, <laughs> ali dobro, snalazimo se polako. Imamo u horu jednu devojku koja je iz Ukrajine, tako da nam ona dosta pomaže.
Pesma je pesma, ipak kad pevate onda lakše. Šta mislite dalje kad budete završili ukrajinski?
Pa verovatno ću se baviti nekim poslom koji je vezan za ukrajinski jezik.
Jeste bili u Ukrajini?
Nikad. Pa imam želju.
А Марія Боцій живе у Новому Саді на Телепі. У невеличкому, але затишному будинку дуже приємна і говірка пані Марія щиро нас прийняла, розказала про себе та сім'ю. Вразили нас гарні старовинні вишивки, її робітність і те, що для неї всі ці речі мають велике значення. У Новому Саді на Телепі живе ще одна українка, яка шанує свою мову і традицію, Марія Боцій. Насамперед гарно нас угостила кавою, яку і сама кожного ранку любить зварити і попити та відчути її гарний смак і запах. Цього разу у нашому товаристві. Розмова наша приємна. Пані Марія, ми зараз знаходимося у вас, у вашій хаті, а кажуть сусіди і знайомі ваші, добродушна і широкогруда, приємна жінка.
Так.
Чому так кажуть за нашу пані Марію?
Па так, правда.
Ви з сусідами дуже добре живете, дуже багато працюєте.
Дуже добре. Дуже, дуже, дуже багато.
Скільки ви тут живете у цій хаті?
Від 85-го року.
Сусіди не мінялися.
Ні, ні, ні. І ненька день. Всюди можу в хату двері вперед.
Ви маєте тут якусь свою трошки, якісь грядки, тут працюєте.
Маю, маю, маю. Маю башту маленьку і маю всього. Маю здоров'я своє.
І екологічно чисте.
Еколошко все. Все еколошко. І цибуля, і чесник, і салата, і зілля маю, і всього маю. То моє здоров'я, башта, то моє здоров'я.
Через те ви так себе відчуваєте, гарного духу.
Так, так, так.
Ви маєте скільки дітей?
Маю два сини. І п'ять онуків, і два правнуки.
І мала оця хата, як всі зійдуться.
Слабо приходять разом. Ідемо до того старшого сина, він там має хату велику, і там в нього ще більше сходимо.
Як ще вженив той молодший в Шпанії, то він і жінка приходили тут. А тепер вже нема місця.
Чуємо і від других, кажуть, і онуки, і правнуки, всі чекають, щоб зустрітися з вами.
Да. І люблять дуже пироги, люблять штрудлу з маком. Та німецький до внука дуже любить супу бабікину. Що любить?
Пироги варите?
Вару. То знаєте кілько? По 140 кавалків вару.
І хто вам допомагає?
Сама.
Все самі.
Ніхто ані не прийде близько. Всі люблять їсти, але не люблять варити. Ні помагати.
А може, і не такі добрі, якби вони робили.
Па то і казали. Каже, бабіка, nisu naše piroge ko tvoje. І онда я так.
А з чим робите пироги?
З бараболем і сиром. З капустом не роблю, мама колись робила з капустом, але я з капустом не роблю.
Чи варите борщ?
Борщ не вару я, я за себе не вару.
А гречку?
Я гречку вару. Вару гречку.
Що ще з української страви?
Па то, що ми, мама колись мали той бобі, мали мама всього то якось варили, але я то не вару.
Не навчилися аж так, просто не привикли до тої їжі.
Не. Не привикла. І діти не хотіли, я так
Чи печете паску на Великдень?
не печу. Перше, доки була з дітьми, пекла, але все до ручок. Спремлю дітям і дуже всі люблять то, що я спремлю. Яйці, сметану, сир, все, що, і то їм на великий-великий такий, дуже великий танір поставлю.
Таріль.
І вони всі то люблять, і сваха, і приятель, то чудо одно.
Але ви паску не печете, бо не маєте часу, але вмієте.
Не маю я часу, але за мене саму одну вмію, як би не вміла, все вмію варити.
Але вмієте. Великдень у вас проходить так, як колись і ваші казали батьки.
Да, файно, як мама була, то було інакше. Що мама все збирала, все варила і баш так славили, дуже-дуже файно славили ми всі свята.
І Різдво.
Всі. І Різдво, да.
Ходили колядувати.
Ходили колядувати, і знаєте що? Люди ще, як ми були діти, моя мама і другі українці там сходили ще, ті один день одного, другий день другого, третій, і дуже колядували, і дуже було файно. Гарно було дуже. І ми, діти, так любили то. Потім тато умерли, мама з нами, діти ще порозійшлися, і так що кожне Жиє як уміє і як хоче.
Так. А хто з ваших приїхав з України?
Дідо і баба.
Чи знаєте звідки?
Тернополя. Звідти. Але то були до 1900.
Вони поїхали до Боснії.
Вони поїхали до Босні, і там ще вродили мама і тато, і тут ще в Кам'яниці.
Де ви народилися?
Я у Сербській Моравиці. Баш був брат, як Штефка ще вродила, так що я прийшли ми по тому по 44-го року в Будисаву і тут ми вже жили.
А як колись збиралися українці? Збиралися трохи?
Єсно, єсно, єсно.
Де найбільше?
Баш. Па у хаті, в хатах. В хатах.
У церкві.
В церкві. Де було в церкві в Будисаві, а ми йшли у Дюрдєво. Пішки ми йшли 7 кілометрів, пішки йшли в Дюрдєво до церкви. То мама і нас скільки було. І не було церкви в Будисаві, само мадярська. І онда нас мадяри приймели і мої браття, і другі українці йшли у Дюрдєво русинського ксьондза і привели його в Нову Будисаву, і тут мали службу, що мали.
Прийняли до себе. А як було у Босні?
А в Босні то вже не пам'ятаю, що я мала ж 5 років.
Ви ще були тоді маленькі.
Ма тато йшли в Прнявор, тато йшли до Прнявора, і мама йшли, але ми діти вже не йшли.
А де ви ходили до школи?
В Будисаві, 4 рази, 4 рази де саме мали.
Більше не закінчили, тільки 4 класи.
Не могла, не могла. Сестри закінчили, а в Будисаві було само 4 рази, не було 8.
А ви були найстарша сестра?
А я була найстарша, і я не могла.
Було багато роботи. Все було на вас.
Не роботи, него роботи. Па ми від маленького собі хліба
Заробляли.
всі ми мусили робити. Я як йшла до школи, я до полудня йшла до школи, по полудні йшла в задругу, прочупавала репу.
А ви українською мовою добре говорите, як ви її так зберегли?
Па вгору, не сам забула.
А з ким говорите українською?
Па сестра ме слабо, але запам'ятала. З мамом ми говорили українське.
Але зараз говорите з сусідами сербською, з дітьми.
Сербську, да. З дітьми, з Павлом, всім сербське говоримо. Зато говорю сербське, що я багато дуже робила. І я не мала часу з дітьми посвятити себе дітям. Него мусила само то, що найпотрібніше.
Але у вас гарно збереглася українська мова, я через те питаюся, як.
Да, па що я знаю?
Чи щось читаєте на українській мові?
Не знаю читати українське. Мама читала, а я не знаю читати.
Але говорити не забулось.
Не забула, не забула. Павло розуміє, але не знає. Не слабо говорить. А ми, сестри, знаємо, що ага, балакаємо.
Знаю. А як збиралися по хатах колись, що робили? Співали, говорили.
Співали, йшли ми, і баш доста ми йшли, ми українці. Доста то було файно, гарно було. Мама мої, тато, і були там дюдьові, були дудакові, були. І ми ще дуже, дуже сходили. І було файно.
А як було файно, як кажете, що було колись тяжко і файно?
А було і тяжко, але було опять здебало ще такий один хвиль, коли я могла була щаслива і пішла до сусіди, до нашої українців. Як їм прийшла ту 60-го року в Новий Сад, там ще запосила. 3 септембра 60 години започала робити, 92-го, 17 февруару перестала мою тинену робити. 31 рік робила на одну каплю.
І що робили?
Вперед, як їм прийшла, працювала. А потім закінчила вечірню школу і була предрадник і контролер. І ту робила Наталька сестра, вона робила в радні, і Штавка сестра, і вони робили в радні. А я мала само 4 розряди, але я і пак постигла, стигла сам. І маю найбільшу пенсію від них.
А як встигли все? І на роботі, і вдома роботи, і двоє дітей.
І двоє дітей вигодувала. Мусила, мусила. Не мала часу, не мала, робила день і ніч. Ето. І Богу дякувати. Бог мене
Ви кажете, і я бачу по вас, ви щаслива.
щаслива. І кажу, і я як комусь кажу, я найщасливіша жінка на світі.
Задоволені за ваших дітей, онуків.
Дуже, за діти дуже, за сестри дуже. За все, що я постигла, я дуже поносна і щаслива.
Ваші всі сестри тут живуть, у Новому Саді.
Дуже, дуже я, дуже я. В Новому Саді. Одна на Детелинарі, одна коло Риб'єї піяці, а одна на Новому населю, а я на Телету.
І часто зустрічаєтеся.
Я більше йду до них, вони не мають часу. А я на мою мерджу <laughs> я пішла.
Ви частіше йдете до дітей, чи вони до вас приходять?
Я більше йду до них. Більше йду до них. Па Драган приходить щороку, того року не був, але приходить Драган. А Павло прийде, отак, ані не сидить, немає часу.
Вони працюють, а ви все-таки трошки.
Па й не працюють, але ето так. Живуть, так живуть. А я їх розумію і не замираю вовще.
Що би ви побажали сьогоднішній молоді? Як жити?
Любити і не мати в серцю мржню, не мати пакость, не кляти нікого і нікому не желати, не треба желати зло. Як собі желаєш, кажу, і найбільшим душманом. Ево, я дочекала 80 літ, троє дітей вродила, ніколи до доктора не йшла.
І що кажете, бути в житті завжди задоволеним, веселим,
Само задоволена. Але треба і мислити на... Як чоловік задоволен, він не може бути слабий. Не може бути.
має любов у душі, задоволення.
Має ту. Як чоловік, кожний чоловік сам свою сречу має. Він собі сам може зробити. Я собі так зробила. І тепер роблю так.
А ці квітки теж ваші?
То моє, а то моє, то я сама розсадила, а то жалфія, а то маю ту почали, вже ружі, да, маю ружі, вже почали.
Угу. Ружі.
Моє.
І оці зелені, все ваше.
А то зелене, ото маю, от там подивіться, город.
Все ваших рук робота.
Що моє? Що моє?
Прекрасно. Пані Марія, і ми вам бажаємо всього найкращого, бути такою, як ви і є, веселою, задоволеною, у душі багатою.
Дякую, дякую. Душі, моя душа багата і щаслива.
І дякуємо вам за цю розмову. Де б не були, бережіть своє, скільки можете, цінуйте і поважайте інших. Будьте усміхнені, відчувайте доброту, бажайте добра і любіть.
Щиро дякуємо пані Марії Боцій за таку приємну розмову. А мультфільм для дітей із циклу «Моя країна Україна» представляємо за кілька хвилин. Скажемо, що у Сашка завжди щось нове, але і цікаве. Ось, подивіться.
О, зараз ми ще вище піднімемось.
Ми загинемо, я боюся.
Та не переймайся. Давай на місяці слід залишимо.
Мяу!
Ми вже в стратосфері. Давай відмітимо.
Мені страшно.
Ура! О, метеорит влучив! Рятуй мої твори! Жовта валіза! Котику, ти живий?
Що не знаю.
Та де мої твори? І що це за планета? Тутешні в цементі живуть.
Ми в грязюці, мрняу.
Ну що, всі вже пішли?
Ей, гуманоїде, ми з землі з привітом!
Шановна голова у грязюці, скажіть нам, де ми знаходимося?
Це місто Саки. Ви у чарівній грязюці. Я вже третій день не виходжу. Хочу помолодіти. Дуже давно жили в цій місцевості греки. І помітили вони, ті, що купаються в цьому озері, не старіють. А старі молодіють, та ще й хвороби зникають. Геродот про це озеро трактат написав. І почали люди храми будувати та готелі. Та потім щось трапилось, може землетрус який. Люди забули про це місце. Якось їхали чумаки, а в одного старого чумака в цьому озері віл загруз, теж був старий. Чумак попрощався з волом та й пішов собі додому сумний. Дійшов він додому та розказав своїй старій, що нема в них більше вола. Але віл повернувся додому здоровим здоровісіньким.
Старі зраділи. І вирішила жінка перевірити, чому старий віл помолодшав. Знайшли те озеро, пірнули в нього та помолодшали. А старий чумак знов закохався в свою дружину. І понаїхало людей, і знов побудовано було багато будинків та палаців. Тільки от рецепт стародавній забуто було, і тепер ніхто не знає.
Шановні, ану виходьте! Зараз наступна процедура. З тваринами не можна. Тваринам особливий басейн.
Це не тварина, це мій товариш, тьотю.
Це я тварина?
Пішли до адміністратора. Спитаємо, чи можна додому чарівної грязюки набрати. Може, помолодіємо.
Чуєте, у цьому озері валіза з моїми творами потонула. Не пускайте в нього нікого, викликайте водолазів. Треба негайно знайти валізу з моїми творами. Тьотю!
Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. У Українській панорамі зустрінемося наступної неділі, а дотоді екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Не забудьте повторення у п'ятницю о 11 годині. За нами слідкуйте на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі Українці РТВ. До побачення!